Вітаю, церква. Дякую Господу нашому за привілегію сьогодні бути тут і разом з вами дивуватися величі нашого Господа. Він дійсно великий і достойний слави. Людям притаманно себе оцінювати. Скажу так по собі, постійно дивишся на когось і думаєш, хто ти, чого ти вартий. І ми постійно себе з кимось порівнюємо. І подумайте, яку би ви собі могли поставити оцінку в сфері хорошості, наскільки ви себе оцінюєте хорошими. Тому що в будь-якому випадку ми себе якось оцінюємо. Інакше просто не буває. <clears throat> І наскільки повинна бути хорошою людина, щоб Господь її спас? Ви колись думали про таке? Якщо, наприклад, читати Біблію, починаючи з першої книги «Буття», то там згадуються деякі люди такі досить перспективні, про яких досить гарно написані слова. Це Єнох. Енох, пам'ятаєте такого чоловіка, який прожив триста шістдесят п'ять років? І написано про нього: ходив із Богом, і не стало його, забрав його Бог. Трохи нижче описується ще один чоловік Божий, на ім'я Ной, про нього написано: але Ной знайшов милість у Господніх очах. Оце оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. І ви знаєте, у нас тут в голові може виникати питання, чи дійсно Бог обирає собі людей за якісь заслуги, за те, що вони просто перспективні, з них може бути щось таке, що послужить нашому Господу. Ви знаєте, але я хочу сьогодні прочитати одну історію, яка записана в Євангелії від Луки. Це просто неймовірна історія про дуже, дуже погану людину. Настільки погано, що навіть важко її з кимось порівняти. І ви знаєте, ця людина пізніше стала одним з апостолів Ісуса Христа. І мало того, Бог удостоїв її честі написати одну з Євангелій, які ми сьогодні читаємо. Це апостол Матфій. Давайте прочитаємо цю історію, це Луки п'ять двадцять сім. Після цього ж він вийшов і побачив митника на імення Левія. Левій – це було попереднє ім'я Матфія, що сидів на митниці, та й промовив йому: «Іди за мною».
І, покинувши все, той устав і пішов услід за ним. І справив Левій у своїм домі велику гостину для нього. І був натовп великий митників інших, що сиділи з ним при столі. Фарисеї ж та книжники їхні нарікали на нього та учням його говорили: чому з митниками та із грішниками ви їсте та п'єте? А Ісус відповів і промовив до них: лікаря не потребують здорові, а слабі. Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних. Хто такий був Матфій? Біблія пише, що він був, розповідає про те, що він був митник. Митник – це е, той, хто збирав податки з людей. І що цікаво, щоб стати митником на той час, коли Ізраїль був в окупації, під Римом він був, то римський уряд установив певний ліміт, певну суму, який цей митник повинен був віддати в кінці року. І все, що він міг назбирати більше, це все було його. І щоб стати митником, тобі треба було купити ліцензію, заплатити за великі гроші. І оподатковувалося буквально все. Це були подушні податки, поподушні, всякі повинності. Тобто, наприклад, людина йшла щось купувати, вона за це платила податок. Вона щось купила, покажи, що в тебе в карманах, її оподатковували. Тобто абсолютно все, імпорт, експорт, все, що людина мала, її могли оподатковувати навіть по декілька разів. І що цікаво, що ці е, збирачі податків, е, вони також пізніше ставали кредитними агентами. Вони пропонували людям, які вже не мали що платити, кредити під п'ятдесят відсотків. І якщо людина не могла це вже сплачувати, у них були свої головорізи, які ламали людям ноги. Це, це така була мафія, рекет в законі. Ви знаєте, з чим це можна порівняти? Це любе посадове місце на сьогоднішній день, так, яке передбачає щось трошки більше, ніж просто отримувати зарплату, а мати щось, е, надлишок якийсь, і це було нечесно. Я недавно прочитав таке питання в одній соціальній мережі, там люди запитують, скільки сьогодні коштує, коштують безкоштовні в кавичках роди? Хоча насправді вони повинні бути безкоштовні по нашому законодавству, але особливо ті люди, які працюють в такій сфері, де можна заробити. Ви знаєте, там місце стоїть дуже дорого. Ці податківці могли зупинити людей в будь-який момент часу, обшукати їх, і їм ніхто не був, ніхто не міг їх зупинити. Вони мали абсолютно всі права. Тому ізраїльтяни їх дуже сильно не любили, і це логічно.
Їм забороняли входити до синагоги. Вони не могли туди піти, тому що вважалися нечистими. І ви знаєте, їх прирівнювали до нечистих тварин. Їх прирівнювали до язичників. Вони не могли просто зайти в синагогу, інакше би її осквернили. І мало того, хто до них доторкнувся, теж міг осквернитися. Їм було заборонено давати свідчення в ізраїльському єврейському суді, тому що вони були брехунами. В Талмуді сказано, що ви можете брехати і обманювати збирачів податків коли завгодно. Оце так закон. Равини дали євреям свободу робити це, тому що це було питання виживання. Якщо би ви змогли обманути митника і не сплатити ці податки, то гріха б не мали. Навпаки, ви би були в людей на хорошому рахунку. Ви знаєте, ці люди були надзвичайно багаті. Вони були настільки багаті, що, пам'ятаєте, ще одного митника описується в Євангелії, це Закхей. І коли він покаявся, то пам'ятаєте, що він зробив? Він сказав, кого я образив, віддам вчетверо. Це ж треба було настільки людей обібрати, щоб ти міг вчетверо їм все повернути. Таких людей дуже сильно ненавиділи їхні же співгромадяни. Вони були нечесні. І мало того, вони ще й працювали на окупантів. От, і це, знаєте, дуже на сьогоднішній день ми можемо порівняти цю ситуацію з нашою, коли в нашій країні появляються якісь зрадники, які працюють на окупантів, і як нам тяжко до них добре відноситись. Це були бездушні, жорстокі люди, котрі не мали милості і совісті. Знаєте, будучи совісним на такій роботі, нічого не заробиш. Є такі просто сфери діяльності, коли совість тобі тільки буде мішати заробляти гроші. І люди уникали таких, як Матфій. Але його помітив Ісус. Ісус зустрівся з ним своїм божественним поглядом. Христос підійшов до нього і сказав, двадцять сьомий вірш, «Іди за мною». До кого? До самої страшної, самої поганої людини, яку тільки можна було уявити. Немає нікого гіршого, ніж зрадник. Немає нікого гіршого, хто працює на окупантів. Немає нікого гіршого, хто обирає вдов, сиріт і всіх людей. Мало того, вибиває з них е, гроші, ламаючи їм їхнє тіло. Ви знаєте, Господь ніби говорить йому, ти той, кого я шукав. Ти той, кого я шукав. Ви знаєте, як ми обираємо собі людей? Наприклад, хто займається бізнесом, то він розуміє, що таке мати надійного партнера. Ми обираємо собі людей, які викликають у нас певну довіру. Ми питаємося, а що це за людина така, а як, як вона себе поводила, а хто вона, а яка в неї репутація?
І ми так завжди вибираємо людей. Ми вибираємо найкращих, щоб мати з ними справу. Ви знаєте, коли е, наша країна е, е, <clears throat> на Олімпійські ігри відправляє якихось спортсменів, так, то вони вибирають кращих з кращих. Це починаючи від областей і так далі, і самих кращих одиниці тільки йдуть на Олімпійські ігри, найкращих. Але Господь чомусь поводиться абсолютно протилежно. Він дивиться не так, як ми. Знаєте, він йому не сказав: Матфій, я бачу в тобі потенціал. Давай потрохи спригуй з цього свого гріховного бізнесу, вже не так багато кради, хоча б раз в тиждень можеш вийти, але потрошки давай спригуй і починай йти за мною. Ви знаєте, швидше за все, Матфій чув про Ісуса. Він чув про те, що Він зціляє хворих, він чув про те, що Він воскрешає людей, він чув Його проповіді. І перед тим, як Ісус, Матфій зустрівся з Ісусом, то пам'ятаєте історію, Ісус проповідав в синагогі і читав пророцтво Ісаї про себе, яке записано Луки чотири вісімнадцять. Ісус говорить: «На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування». Ви знаєте, напевне, Матфій дійшов висновку про те, що він жалюгідний, нещасний, помучений в'язень, сліпий та бідний, не дивлячись на все це прекрасне майно і багатство, яке він мав, будинки і владу, він був нещасним. Погоня за щастям виявилась пустотою. До речі, в наш такий вік комфорту і розвинутих систем комунікацій, знаєте, стільки сьогодні є можливості людям спілкуватися. Фейсбук, починається з Фейсбука, Твіттер, Тікток і так далі, всі ці інстаграми. Просто маса. Але сьогодні психологи говорять, що люди відчувають себе найбільш самотніми і нещасними, ніж до виникнення цих комунікацій. Це ніколи не принесе щастя. Гріх мучить людину. І тимчасові світ, світські радості дають тільки тимчасовий ефект, коли ти протверзієш і ти побачиш, що ти самотній, що ти пустий. І ви знаєте, Ісус бачив серце Матфія, наповнене смутком до покаяння. І Матфій хотів позбутися цього тягара. Тому без роздумів і з радістю відгукується на пропозицію Ісуса піти за ним.
Можливо, ви чули колись такі е, слова людей, коли ти кажеш, прийди до Господа, тобі потрібне покаяння, то людина каже, дай мені ще трохи часу, дай мені трохи часу, мені треба дітей поставити на ноги, мені треба потім їх замуж віддати, женити, будинок добудувати і так далі. Я потім обов'язково піду і віддам Господу належне. Але це самообман, це великий самообман. Євангеліст Лука також описує е, приклад, який розповідав Ісус про двох чоловіків, які вийшли до храму молитися. Луки вісімнадцять десять. Два чоловіка до храму війшли помолитись, один фарисей, другий був митник. Фарисей, ставши, так молився про себе. «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу два рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. А митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів. Але бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішника. Говорю вам, що цей повернувся додому свого виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться». Ви знаєте, чому покаяння Матфія було справжнє? І це ми можемо провірити абсолютно по всіх людях, коли покаяння справжнє. Тому що зразу же, під, після істинного покаяння в людини змінюється життя. Дивіться, двадцять восьмий вірш нашого тексту. «І, покинувши все, той устав і пішов вслід за ним». Просто уявіть собі, все покинув. Це був дуже непростий вибір. Ви знаєте, кар'єру, яку він будував, можливо, багато років чи десятиліть, велике майно, яке він назбирав, величезну кучу грошей, зв'язки з людьми. Ви знаєте, що таке зв'язки з людьми, як дуже корисно їх мати. Дуже важко цього всього позбутися. Він що робить? Він в один момент лишає все і йде. Знаєте, це означало кінець його кар'єрі. Він не міг більше повернутися до цього бізнесу. Ніколи. Це означало, якщо ти сьогодні йдеш, ти ніколи не повернешся. Тобі ніколи більше не довірять таку посаду. Що цікаво, що більшість апостолів Ісуса Христа були простолюдинами, рибалками. От у нас теж є декілька професійних рибалок у нашій церкві. І ви знаєте, почати е, ловити рибу нічого не коштує. Так само повернутися до рибалки також мало чого тобі буде коштувати. Але Матфій не зміг повернутися. І пам'ятаєте, учні, потім після Воскресіння Ісуса Христа теж деякі пробували повернутися знову ж таки до свого старого ремесла.
Але його відповідь була негайною. Зрадник, здирник, грабіжник, вигнанець, грішник став апостолом і євангелістом Ісуса. Ви знаєте, Матфій втратив дочасну кар'єру, але отримав вічну долю від нашого Господа. Він втратив матеріальне майно, але отримав набагато більше. Він отримав небесну спадщину, яка ніколи не пропадить. Він розумів, чому Ісус прийшов, щоб спасти грішників. І він був одним з таких. І ви знаєте, немає абсолютно сумніву в його покаянні, тому що Ісус потім пише, сказав у тридцять другому вірші, «Я прийшов закликати не праведних, але грішників до покаяння». Ви знаєте, і це є коментар Ісуса до того, що сталося перед цим з Матфієм. Ще одним свідченням істинності покаяння Матфія це було те, що він робить далі. двадцять дев'ятий вірш. «І справив Левій у своїм домі велику гостину для нього, і був натовп великий митників інших, що сиділи з ним при столі». Матфій мав великий будинок, він був заможній і відомий. Ви знаєте, один чоловік, один богослов сказав такі слова: «Жоден справжній християнин ніколи не йде на небо сам». І одразу ж, відчувши прощення гріхів і переміну свого серця, він захотів зібрати навколо себе всіх, кого знав у своєму світі, і відкрити їх Спасителю. Тому, тому він організовує великий прийом для Ісуса. До речі, Матфій, коли описує цю історію Матфія, він називає цих людей грішниками. Тобто, уявіть собі е, такий колектив: злодії, вбивці, п'яниці, блудниці, особисто е, обідають з е, Сином Божим. Друзі, оце саме той контингент, котрий Христос прийшов спасти. Найгірші люди в цьому світі. До них саме прийшов Христос для того, щоб їх спасти. Ісус відкидає грішників, але приймає грішників, але відкидає самоправедних. Ви знаєте, і коли вони обідали, це не було, як ми, знаєте, сідаємо за стіл. Вони, як знаєте, східні традиції, вони лежали просто. І цей обід міг тривати дуже довго, це були дуже корисні і плідні розмови. тридцятий вірш. Фарисеї ж та книжники їхні нарікали на нього та учням його говорили: «Чому з митниками та із грішниками ви їсте та п'єте?»
Ви знаєте, вони припускали собі думку, що вони не мають гріха, вони праведні, наподобі цієї притчі, яку сказав Христос, що «Господи, дякую Тобі, що я такий праведний, що я постю два рази в тиждень». Це дуже непросто, хто пробував постити два рази в тиждень, це дуже тяжко. Вираховувати з усього десятину скрупульозно і так далі. Він вважав себе праведним. Ви знаєте, і він дуже дійсно вів благочестиве життя. Я так подумав, що одного разу довелося відпочивати в одній е, мусульманській країні. Ви знаєте, я побачив таку картину. Е, чоловік, мусульманин, його жінка, отак в цих всіх платках, і коло нього десять дітей. Мої діти сидять там, щось бігають, кричать, я їх успокаю, а у них всі такі послушні сидять тихенько, так знаєте, я собі подумав, оце благочестива сім'я. І, до речі, якщо взяти, порівняти мусульманські країни з християнськими, то на, на законодавчому рівні ці країни набагато морально чистіші, ніж християнські країни. В цих країнах заборонені аборти, в них заборонені одностатеві шлюби, у них заборонені наркотичні речовини, порівняно з християнським світом. Друзі, і багато мільярди людей сьогодні, добрих людей, мільярди людей сьогодні, які вважають себе благочестивими. Такі люди припускають, що не мають гріха, що вони праведні. Ви знаєте, але Ісус говорить, що кожен, хто тільки подумав погано, про когось вже являється вбивцею. Кожен, хто тільки з пожадливістю подивився е, на іншу людину, вже є блудником, перелюбником. Кожен, хто тільки побажав майна когось, вже є злодієм. Ви знаєте, ми всі погрязли в цих гріхах. Ми всі винні, ми всі хворі. І Ісус прийшов кликати саме таких людей. тридцять другий вірш. Я не прийшов, не, не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних. Друзі, світ, Ісус прийшов в світ заради грішників. І це є суть Євангелії. Біблія написана для грішників, не для перспективних людей, не для тих, хто вже підготувався. Друзі, саме для грішників. Сьогодні, як і дві тисячі років назад, відбувається те ж саме. Бог не може врятувати нікого, хто не визнає себе хворим. Бог не може врятувати нікого, хто не визнає себе грішником і тим, хто потребує прощення. Якщо ти визнаєш себе сьогодні хворим, Він дасть тобі ліки від смерті. Уявіть собі, ліки від смерті, де ти будеш жити вічно. Ви знаєте, покаяння є відправною точкою, але на цьому все не закінчується.
Христос пізніше говорить одну дуже важливу умову слідування за Ним. Якщо так можна сказати, обов'язкова умова слідування за Ісусом Христом. Знаєте, яка це? Луки дев'ять двадцять три. Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме щоденно свого хреста та йде за мною. Хрест, що це таке? Що символізує хрест? Ви знаєте, є така хибна думка, що люди думають, ну хрест – це такі важкі обставини мого життя, це моя хвороба, це моя теща, моя жінка і так далі, ситуація в країні. Але що символізує хрест? Друзі, хрест символізує смерть. Звичайно, це смерть. Слідування за Христом вимагає щоденної війни проти нашої гріховної натури. І не просто війни, знаєте, десь в тилу відсидітися, а війни до смерті. І це досить непросто. Ви знаєте, і Матфій так і жив. Тому він став героєм віри, і все його життя було потім посвячене Господу. Ви знаєте, Матфій зробив те, що не зміг зробити багатий юнак, котрому Ісус, пам'ятаєте, запропонував віддати все, роздати бідним. Матфій зумів зробити це. Ви знаєте, і це не що інше, як смерть для себе і життя для нашого Господа. Слава Ісусу Христу! Амінь. Хто бажає помолитися, давайте помолимося.
Слава тобі, Отче, дякуємо тобі за те, що, Господи, в тобі є все, Господи, ти абсолют, Боже. Дякуємо тобі, що знаємо такого Господа, як ти. Амінь. Дякуємо тобі, Боже, що ти прийшов в цей світ, щоб нас спасти кожного, витягнути з того болота, де ми були, і очистити, освятити нас, благословити і спасти.
Господь, дякую тобі.
Амінь.
Амінь.
Господь, дякую тобі за абсолютну любов до грішного мого серця, Господь, за те, що ти очищаєш, за те, що ти робиш святою, чистою, заради того, щоб, Господи, прославило ім'я Твоє і було вірною Тобі. Амінь.
Амінь. Дякую тобі, Господь, що ти прийшов у цей світ для того, щоб спасти грішних. Господь, дякуємо для того, що ти прийшов у цей світ для того, щоб вилікувати хворих. Господи, я дякую тобі, що ти через Слово Своє показуєш, що ми можемо залишити своє старе життя прямо зараз, прямо сьогодні і почати жити по-новому. Господь, я дякую тобі за таку велику можливість, тому що це робить тільки Твоя велика любов. Господь, я дякую тобі за Слово Твоє, що Ти завжди нас навчаєш. І це Ти робиш так сильно, Господь, через свого Духа Святого. Я прошу Тебе, щоб Ти Торкнувся сердець, Господь, тих, хто, можливо, сумнівається, хто, хто має страх, Господь, залишити своє старе життя, хто боїться, Господь, хто переживає, як, як буде далі, Господи, але Ти помагаєш, але Ти даєш силу, і Ти доведеш свою справу до кінця. Хай Тобі буде прославлене Твоє святе ім'я. Амінь.
Займайте свої місця, будь ласка.